Смерті ми повідомили Київ. Із 20 числа ми почали щоденно повідомляти Київ про результати захворювання. На жаль, до 28 числа з Києва не приїхала жодна комісія.
Натомість 24 жовтня Тимошенко збирає понад 100 тисяч людей на Майдані Незалежності. Її висувають у президенти. Через 6 днів після цього, 30 жовтня, країна прокинулася і на неї посипалися повідомлення, що в Західній Україні за останні 2 тижні від грипу та ГРВІ померли 3 десятки людей. Від міністра охорони здоров'я люди дізналися, в країні епідемія грипу, причому каліфорнійського.
Україна ввійшла в епідемію грипу, так званого каліфорнійського або H1N1.
Свинячий грип на той момент підтвердили тільки в 11 чоловік. Серед померлих такий діагноз був тільки в одного. Чи достатньо цього, аби оголошувати епідемію?
Епідемія – це тоді, коли кількість захворівших людей на ту чи іншу інфекцію перевищує поріг. Ну от, наприклад, 100 осіб може бути прийнято на 10 тисяч населення.
Та найцікавіше почалося далі. Поки люди кинулися скуповувати ліки, урядовці плуталися у цифрах. Скільки у нас хворих на свинячий грип? 3, 11, 15, 22. Однак така невизначеність не завадила урядові розвернути бурхливу публічну діяльність. Тимошенко їде в оголошені карантинними області, проводить наради у прямому ефірі, зустрічає літак із Таміфлю. В Україні починається паніка. МОЗ прогнозує багато смертей. Люди біжать скуповувати ліки. Той самий Таміфлю дорожчає чи не в десятеро. Уряд виділяє на боротьбу із грипом спочатку півмільярда гривень, потім Тимошенко говорить про 3.
У нас эпидемия. Помогите, кто может. Кто может, помогите.
Україна просить гуманітарну допомогу в усього світу, навіть в тих країн, які і самі переживають епідемію, але, зауважте, не панікують. У Берліні, приміром, 5 листопада пройшло грандіозне музичне шоу на двох майданчиках. Виступали світові зірки.
You got someone to blame. You said one love, one life.
Частина ж України на карантині. РНБО на чолі з президентом хоче купити 50 мільйонів доз вакцини, хоч в Україні живе всього 46 мільйонів людей. І це при тому, що підтверджених випадків свинячого грипу на момент оголошення епідемії було, нагадаю, 11. Коли стає зрозуміло, що цифри для епідемії недостатні, Тимошенко, як раптово почала її, так само раптово і закінчує.
Це не так, як у нас розповідають сьогодні, епідемія свинячого грипу. Просто дивно, що політики і великі посадовці користуються такими фразами. А у нас епідемія звичайного грипу, яка супроводжується невеликою кількістю з'ясованих лабораторно випадків каліфорнійського грипу.
Головний санітарний лікар слова прем'єрки підтверджує.
На сьогоднішній день епідемії свинячого грипу в Україні немає. Хотів би констатувати, що епідемія грипу гострих вірусних інфекцій сьогодні відмічається в західних регіонах, особливо в 11 регіонах, де практично процентів на 15, відсотків на 15 збільшений цей поріг. Тому, а в других регіонах вона відмічається попереднього рівня показників, які були в 2008-2007 роках.
Та Україна епідемії грипу переживає щороку. На грип та ГРВІ хворіють у середньому по 8 мільйонів людей. Але такої паніки країна ще не бачила. Між тим, у порівнянні з минулим роком рівень захворюваності на грип та ГРВІ особливо не зріс. До речі, в Україні ще з 95-го епідемія туберкульозу. Ми другі в Європі за кількістю хворих. Щороку від нього помирає понад 20 тисяч українців. Але паніки це ніколи не викликало. Та всі ці цифри залишилися здебільшого за бортом інформаційного потоку. Страшилки ж про свинячий грип відсунули на другий план все, чим Україна переймалася до того. Справу Лозінського, скандал із педофілами, економічну кризу. Натомість вони значно полегшили доступ до державних грошей. Після першого випадку свинячого грипу ще у червні уряд виділив 50 мільйонів гривень на боротьбу із ним. Коли ж грім грянув, бракувало навіть найнеобхіднішого, а аналізи, аби встановити тип грипу, возили у Лондон.
Важливо зараз усвідомити, що робити після цієї епідемії. Важливо усвідомити, що, в принципі, держава не готова до такого роду епідеміологічних ситуацій, на превеликий жаль. Але те, що на місцевому рівні місцева медицина справляється з цим, це я можу констатувати після поїздок Львів, Тернопіль, Франківщина і тепер Чернівеччина. Ситуація застабілізується. І в мене виникає питання, так це все-таки медична епідемія чи політична епідемія? Видається, що скоріше всього це політична епідемія, яка в головах і в діях окремих політичних сил. Треба людям допомагати, в першу чергу, зберігати їхнє здоров'я, а не перетворювати це все на повний ажіотаж.
Як витратили виділені у квітні 50 мільйонів для боротьби з каліфорнійським грипом, зараз перевіряє Генпрокуратура. Та що говорити про свинячий, якщо і до звичайного медики, особливо у районах, були не готові.
Вакцинацію ми ніяку не робили, тому що в нас планові там щеплення ведуться, але до грипу ми не готові.
Вакцинації в нас вакцини протигрипозної немає в районі.
Розмови про епідемію дозволили урядові витрачати гроші направо і наліво, причому без особливого контролю. Кабмін сам легко розкидається сотнями мільйонів, особливо не розповідаючи, що куди пішло. Тепер дозволив ще й міським та обласним адміністраціям купувати ліки без тендерів. Між тим, Генпрокуратура після перевірки, як МОЗ витрачає гроші на боротьбу з епідемією, вже порушила кримінальну справу проти медичних посадовців. Депутати ж дали МОЗу на боротьбу з епідемією ще мільярд гривень. Тож, якщо виникає паніка, значить, вона комусь потрібна?
Країно, ти маєш право вимагати у світових фармацевтичних компаній частину прибутку, адже українці так не кинулися на аптеки, що роботою завантажили не лише вітчизняну, а й закордонну фармацевтику.
Чому так сталося? Загалом на сьогодні майже 800 тисяч українців чхають і кашляють. Вражає? Але це менше, ніж минулого року. І менше, ніж позаминулого. І взагалі це менше, ніж завжди. На сьогодні загинуло 109 людей. Але і торік, і позаторік, щотижня. Під час панування недуги гинуло від ускладнень, викликаних грипом, більше 100 людей. Підтверджених випадків захворювання на AH1N1, увага, на сьогодні 32. Це епідемія? В країні по свистку була оголошена епідемія, і по свистку вона буде переможена. Свисток знаєте чий.
Водночас аптеки пусті, а аптекарі – вороги номер один. Прем'єр їх відкрито назвала мародерами, проте, що насправді відбулося з ліками, дивіться наступний сюжет.
В Україні аптеки стали меккою. Деякі з громадян проводили там по півдоби, простоюючи у черзі за ліками. Не всім їх вистачає. З прилавків та складів змітають усе, що може вилікувати грип та передувати його появі. Фармацевти не були готові до такого попиту на препарати.
Створювати таку паніку штучно навколо цього все ж таки не треба було. Тому що дійсно люди в бажанні себе захистити, я розумію, вони відчувають соціальну незахищеність досить велику. Вони почали просто скуповувати для себе та для всіх родичів відразу з запасом в декілька разів усі препарати. Це призводить до того, що коли людина дійсно захворіла, вона не може собі придбати той препарат. Дуже обережно треба було в цій ситуації доводити таку інформацію.
Втім, уряд вдався до шокової терапії, і аптечний бізнес не встояв під навалою наляканих українців. Хоча фармацевти і готувались до сезонних захворювань. Вони закупили противірусних препаратів більше, ніж зазвичай. Але істерика, яку спровокували заяви урядовців, створила дефіцит противірусних препаратів і навіть засобів гігієни.
Був такий ажіотаж почався, що люди брали і бинт, і марлю, і На жаль, зараз тільки <laughs> вузенький бинт залишився, тобто навіть марлі банальної. Ну, поки що нема. Надіємося, що буде, але поки що немає.
Поступив певний період амізон. Амізон закінчився, привезли щось друге. Ну так, великого вибору, щоб був повний асортимент, є рідко.
Крайніми уряд призначив аптекарів, підлих спекулянтів, які приховують ліки. А якщо і продають, то за завищеними цінами.
Влада не буде бездіяти в таких надзвичайних обставинах. Кожен, хто буде займатися таким мародерством, це я говорю і для власників окремих аптекарських мереж, і для окремих виробників, і для окремих оптових постачальників імпортних ліків, що кожен за це буде мати відповідь.
Натомість в аптечній професійній асоціації запевняють, ніхто на ліках не спекулює.
В кінцевому результаті. На сьогодні надприбутків в аптеках немає. І яка закупівельна ціна входить, аптека завжди один і той же рівень націнки ставить.
Однак за 2 дні вже не було на що ставити ціну. Компанії-постачальники за день продали